Всім привіт! З вами Томаш і це мій канал Thomas Weekends. І в цьому відео я би хотів з вами поговорити і розказати вам, як я провів своє літо, а конкретніше про мою роботу, про мрії, які я хотів здійснити е, з допомогою моєї роботи. Допомога батьків – це дійсно якби досить важливий такий пункт, про який би я хотів вам розказати. І, звісно, моє враження від Праги. Я працював на двох роботах, точніше заключалася в тому, щоб я продавав ковбасу. Я допомагав продавцям продавати цю саму ковбасу, тобто там це якби фастфуд, ви там мусите робити все швидко і зібрано, так? Але робота досить виснажлива, робота заключалася в тому, щоб ви дійсно допомагали невпинно, і ви мусили просто стояти на ногах тринадцять годин. Ви не могли сісти, ви не могли трошки відпочити. Звісно, якщо не було людей, ви могли там трошки якось так, знаєте, щоб вас не бачили на камерах. Але переважно все заключалося в тому, що ви мусите повністю просто стояти. Навіть коли немає людей, ви мусите тратити свої сили. Друга праця заключалася в тому, щоб я е, допомагав викладати на стенд товари. Я працював в магазині, який називається Tiger. Це магазин, в якому продаються різні сувеніри, подарунки і тому подібне. Я працював на складі, допомагав дівчатам виносити товар наверх, докладати стенди і тому подібне. Звісно, ця робота була краще, тому що я робив дев'ять годин, я робив на складі, не було жарко, було дуже добре, були хороші дівчата, я з ними спілкувався, я проводив добрий день, і я не був такий настільки е, вимучений, як з цієї першої роботи. Працював я ціле літо, тому я не мав змоги взагалі зняти ніяке відео, тому що мене, ну, катастрофічно не вистачало просто часу навіть, елементарного, так? Я вже не говорю про те, щоб я кудись ходив. Я один раз пішов з батьками подивитися на Прагу, конкретно на Празький град. Ми пішли з ними на замок, ссылочку я залишу в описанні на мій Instagram, фотографії там можете подивитися. Звісно, Прага мені подобається, я от хотів би так сказати вам з першого враження. Коли я взагалі приїхав перший раз в Прагу, мені сподобалося тим, що Прага це таке, знаєте, таке досить історичне і таке гарне місто, але там дуже багато людей. Місто ніби красиве, а отак ідеш, дивишся, там п'яний, там взагалі наркоман, там ще таке і... Не знаю, мені це місто якби не дуже подобається. Е, про моє літо. Я літом працював, тому що в мене була одна мрія. Я хотів купити MacBook, і ось він стоїть, ось він тут мій дорогий, він... Божечко. О. Ось він дорогий, він працює, все з ним добре. Я взагалі, знаєте, ви знаєте, як я люблю Apple. І дякую вам за те, що ви мене просто підтримували. Ви писали мені, де ти, як ти. Ви привітали мене з днем народження. Я от зараз читаю ваші коментарі, деколи перечитую. І мені просто приємно від того, що люди дійсно не забули за мене. Люди мене привітали, люди питали, чому ти не знімаєш відео.
Проблема була просто в одному, у мене не вистачало часу, я ходив на роботу і я думаю, що люди пережили без моїх відео, але тепер відео будуть виходити кожен тиждень, я вам обіцяю, відео будуть цікаві, будуть летсплеї, будуть влоги, ми плануємо зараз зі своїм другом почати спільне шоу. Буде цікаво, дійсно буде цікаво, я стараюся, буду робити якісь теж розіграші, буду робити для вас якісь цікаві конкурси, щоб вам було цікаво. Тож, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, коментуйте це відео і напишіть, як ви провели своє літо. І, звісно, не забувайте, що підписуйтесь на мою сторінку ВКонтакті, на Instagram, тому що там я теж пощу всілякі якісь такі няшні фоточки, які ви можете побачити в своїй ленті Instagram. А з вами був Томаш, і це був канал Thomas Weekends. До нових зустрічей. Пока!
І, звісно, як ви можете пам'ятати цей пост, це мої привітання від вас, дорогі мої друзі, підписники, глядачі мого каналу. Дякую вам просто за щирі теплі слова, які ви написали мені, щоб підняти мені настрій і просто привітали. Але головне, що ви не забули мене привітати, я всім вам вдячний. І за те, що ви мене просто привітали, я буду приносити вам хвилинки радості. І щоб ви завжди знали, що ви комусь потрібні. Якщо ви нікому не потрібні, значить ви потрібні мені. Дякую вам всім дуже. Тримайтеся, мої дорогі.